І в одному із інтерв'ю ви сказали про те, що коли ви працювали в усіх цих сферах, то ви побачили соціальне дно, де знаходилися мої земляки разом зі мною. Як це соціальне дно виглядало?
Це були люди, яким, які живуть одним днем. Їх абсолютно не цікавить політика, їх абсолютно не цікавить історія. Вони вирвані з цього політично-історичного контексту. Вони намагаються вижити за рахунок тієї мізерної зарплатні на дуже важких підприємствах за дуже важку працю. І все це, як правило, йде ще з алкоголізмом та горілкою, щоб просто забути про те, що завтра буде те саме. Плюс навіть це відображалось у якихось, якомусь одягу, тобто на Донбасі всі вдягаються у щось сіре і чорне дуже. Це і з точки зору практики, воно практично, тому що там навколо ти працюєш в якихось таких пильних підприємствах, і взагалі регіон досить брудний з точки зору екології. Але і це відображає і настрій людей. Там дуже рідко можна було зустріти якогось, якусь людину в різнокольоровому одязі. От. І тому, ну, так, це виглядало дуже сіро і сумно.